Умови в нас не такі й погані, каже керівник гуртка Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. А що відмінили обласні змагання, то таку незручність можна пережити. Особливо ж, коли взяти до уваги, скажімо, турнір школярів в місті Ізюм 26 квітня, і де дітям довелося змагатися у дуже особливих умовах. Спорт мав би бути поза політикою, але, на жаль, політики втручаються і в цю сферу. Наші школярі в Дніпропетровську також свою позицію висловили, запустили в небо змія з жовто-блакитним прапором. Керівник гуртка зізнається, їхати в неспокійний час на схід України було трохи боязко. Проте всі побоювання за безпеку розвіялися, як тільки прибули на місце, каже Євген Яхонін. У Дніпропетровську ситуація мирніша, ніж в Ізюмі, і всюди школярів вартували або міліціянти, або військові. На всеукраїнські змагання хмельничани в складі лишень вихованців обласного палацу творчості дітей та юнацтва їздили вперше. До того Хмельниччину на національних заходах представляла збірна області, куди входили юні техніки із районних станцій.
Була збірна команда України, ну, Хмельницької області, там були хлопці 11 клас. Але нам запропонували взяти нашу команду, іменно нашу Палацу творчості дітей і юнацтва, тому що в нас малі хлопці мають великий досвід, і в нас, якщо ми зайняли третє місце, може буде ще попереду все.
Усіх своїх зміїв хлопці конструювали і виготовляли самі.
Оце хлопці купували самі матерію, самі шили, самі складали, я їм допомагав, розраховували все, креслення робили, бо без креслень на змагання не допускають.
Звісно, перед змаганнями завжди здається, щось не допрацювали, упустили, забули. Чемпіон України В'ячеслав Безрукий це визнає.
У нас був такий клас «Змійковий поїзд». Ми не встигли його доробити, ми його ще навіть робили в поїзді і в Дніпропетровську вже.
13-річний хлопець, який змагався з учасниками на 5 років старшими, у своєму класі виявився найкращим. Виступав він цього року із тим самим змієм, що й торік, але додався досвід.
На республіканських змаганнях я з ним виступаю вже вдруге. Минулого року я зайняв третє місце на ньому.
Що треба було тобі тоді допрацювати, щоб стати першим?
Ну, більш допрацювати трюки.
Золота медаль тільки у В'ячеслава, але в скарбниці команди ще два срібла та бронза, що й дозволило хмельничанам посісти третє командне місце.
З шести чоловік, чотири в нас призери, а два не попали в призери, але справа в тому, що без цих балів, які заробили наші хлопці і які не стали призерами, наша б команда не стала б призером.
Справедливості заради скажемо, цей технічний вид спорту сьогодні має великі перспективи, хоча в українських школярів грошей на розвиток немає. Але в них є велике бажання, а цей фактор може бути визначальним.